Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати на уроці математики у 2 класі. Сьогодні на уроці ми ознайомимося зі способами віднімання від 12 одноцифрових чисел переходом через десяток, а також будемо розв'язувати задачі. Клас готовий працювати, додавати. Віднімати. На розряди розкладати, вчасно руку піднімати. Вміло в групах працювати, приклади і задачі розв'язати? Так, розпочнемо. Відкриваємо зошити, кладемо їх похило, беремо правильну ручку і записуємо дату власна робота. Який місяць ви записали собі в зошити? Жовтень. Яка це пора року? Осінь осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чекувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Яке число ви записали в даті? Число вісім, цифра вісім, два кільця без початку і кінця, каліграфічна хвилинка. Напишемо рядочок цифри вісі. Повторіть її написання. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Допоможемо кенгурятку виконати обчислення. Від 10 відняти 1 буде 9. Від 10 відняти 2 дорівнює 8. Правильно. Від 10 відняти 3 дорівнює Сім. Від десяти відняти п'ять. Дорівнює п'ять. Від десяти відняти шість. Дорівнює чотири. Від десяти відняти 4 Дорівнює шість. Молодці. Наступне завдання. Потрібно від кожного числа відняти стільки одиниць, щоб отримати 1 десяток 10. Міркуємо так число 11, 1 один десяток і одна одиниця. Якщо від 11 віднімемо 1, то отримаємо 10 12. Відняти Тільки одиниць. Правильно. Дві. Дорівнює десять. Тринадцять. відняти Три дорівнює десять. Сімнадцять. відняти сім. Дорівнює десять. Шістнадцять. відняти Шість одиниць. Дорівнює 10. Від 18 відняти 8 дорівнює 10. Від 19. Відняти 9 одиниць дорівнює 10. Від 15 відняти правильно 5 одиниць дорівнює 10. І від 14. Відняти 4 також буде 10. Розглянемо випадки віднімання від 12.3. Спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб утворився десяток, це число 2. Потім відняти решту одиниць, число 1. 12, від 12 відняти 3, дорівнює 12 відняти 2 і відняти 1 і буде 9. Можна виконувати віднімання і на лінійці. Від 12 відняти 4. Віднімаємо 2, дорівнює 10 і від 10 віднімемо 2, дорівнює 8. Від 12 відняти 4 дорівнює від 12 відняли 2 і відняти 2 і дорівнює 8. Від 12 відняти 5. Сума чисел 7 і 5 дорівнює 12. Якщо від суми 12, відняти другий доданок 5, то отримаємо перший доданок 7. Розв'яжіть. Приклади на сторінці 29, номер 161 зручним для вас способом. Перевіримо розв'язання прикладів. Від 12 відняти 4 дорівнює 8. Від 12 відняти 5 дорівнює 7. Від 12 відняти 6 дорівнює 6. Від 12 відняти 7 дорівнює 5. Від 12 відняти 8 дорівнює 4. Від 12 відняти 9 дорівнює 3. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три-чотири присідаємо. Швидко того проганяємо. П'ять-шість засміялись. Кілька раз понахилялись. Зайчик сонячний до нас. Завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, Щоб нам зайчика спіймати. Рудко зайчик утікає і промінчиками грає. Сім-вісім час настав повернутися до справ. Для наступного завдання нам потрібна лінійка, а також відкритий підручник на сторінці 30 номер 162 Завдання: На скільки сантиметрів ключ довший, ніж пол. Нам потрібно вимаряти довжину ключа. Він буде дорівнювати 12 см. А довжина болта дорівнює 4 см, щоб визначити, наскільки ключ, довший від болта, потрібно від 12 відняти 4 і дорівнює 8 см. Отже, ключ довший, ніж болт, на вісім сантиметрів. Давайте пограємо в гру пазли і порівняємо вираз. Перший вираз десять додати сім і десять. Поставимо знак більше. Одинадцять відняти три і десять. Поставимо знак менше. Один і десять відняти нуль. Поставимо знак. Правильно, менше. П'ять і одинадцять відняти п'ять. Поставимо знак. Всім додати 6 і 13. Поставимо знак, дорівнює. І 9 додати 5 і 15 поставимо знак менше. Правильно рішення знайдено. І отримали ми зображення їжачка. Поставте відео на паузу, а потім обчисліть приклади на листочках та поєднайте їх з деревом. Перевіримо виконання прикладів. Дубовий листочок до дуба. Кленовий листочок до клена. Каштановий листочок до каштана. А липовий листочок... То липе. Якщо ви виконали завдання так, значить справилася з ним. Молодець! Розв'яжемо задачу 165 на 30 й сторінці підручника. Для виготовлення букетів з куща ромашок спочатку зрізали 9 квіток, а потім ще 5 квіток. Скільки всього ромашок зрізали? Завдання. Визнач, хто правильно обрав дію для розв'язання задачі і поясни свій вибір. Давайте подумаємо, скільки спочатку зрізали квіток ромашок. Правильно 9 квіток ромашок, а потім ще зрізали 5 квіток ромашок. Запитання в задачі. Скільки всього ромашок зрізали? Давайте подумаємо, хто правильно обрав дію для розв'язання задачі Кенгурянок. Кенгурятко чи лисенятко. Кенгурятко запропонував додавати, а лисенятко віднімати. Подумаємо, коли в задачі. Говориться, скільки всього ромашок зрізали, то хто правильно вибрав дію? Правильно, правильну дію вибрало кенгурятко. Коли говоримо усього, то потрібно виконувати дію додавання. Запишемо розв'язання задачі 165. До 9 додати 5 дорівнює 14 ромашок. Відповідь: 14 ромашок зрізали. Підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні ви отримали нові знання. Чи все ви зрозуміли, що нового дізналися? Чи ви вчитеся бути успішними. Як ви сьогодні працювали на уроці? Визначте за цією картинкою. Я молодець, я добре працював, я потребував допомоги, мені було важко. Ми успішно завершили наш урок і здобули найважливіший скарб знання. До побачення!